Вітаємо! Ми команда спеціалістів Національної психологічної асоціації. У партнерстві з Американською психологічною асоціацією ми створили навчальний курс під назвою «Зміна клімату, психічне здоров'я та усвідомлена поведінка щодо навколишнього середовища». Тема впливу природнього середовища на психіку стає все більш актуальною, тож ми хочемо представити вам найактуальніші доказові дані про те, як зміна клімату та екологічна криза впливають на наше психічне здоров'я. Наскільки Східна Європа та Україна відчувають зміни тепер і що очікує на нас у майбутньому? Що ми, як психологи, медики, викладачі, громадські активісти, можемо зробити вже зараз, щоб підвищувати рівень обізнаності населення, долаючи заперечення і спротив, і змінювати ставлення та поведінку людей? Цей курс складається з дев'яти коротких лекцій, питань для самоперевірки та фінального тесту. Всі учасники, які прослухають повний курс та успішно пройдуть перевірку знань, отримують сертифікат від ен пе а та а пе а із зазначенням теми та кількості пройдених годин навчання. Ми віримо, що ця проблема не залишить вас байдужими і ви приєднаєтеся до глобального руху спеціалістів, які спрямовують свої професійні знання та навички на порятунок планети.